Зараз дуже широко в російських телеграм-каналах поширюється таке повідомлення, даруйте, про те, що Україна начебто сьогодні вночі, тобто з 4 на 5 липня, має здійснити обстріл Запорізької атомної електростанції. Говорить абсолютно єресь, яку, ну, тут навіть спростовувати її не потрібно, але я просто проговорю для того, щоб ми всі розуміли, що там верзуть російські пропагандисти. Отже, вони говорять, що першим варіантом, пріоритетним, начебто для ЗСУ, є обстріл авіаційною ракетою з домішками, чи то, як сказати, радіоактивних відходів із Південноукраїнської атомної електростанції. Тобто от взяла Україна відходи із Південноукраїнської АЕС та й обстріляла Запорізьку атомну електростанцію авіаційними ракетами. Це перший варіант, який вони говорять в пріоритеті. Другий, начебто Україна може застосувати ракети «Точка У». Відповідно, це теж, як я кажу, навіть спростовувати не потрібно, не потрібно це коментувати, тому що це повна дурня. Зазвичай, коли окупанти говорять про те, що щось готується, насправді відбувається зворотне. Тобто вони готують якісь провокації або, не дай Боже, теракт на Запорізькій атомній електростанції. Ну і врешті третя новина для початку нашого спілкування далі з Владиславом Селезньовим, екс-речником Генерального штабу Збройних сил України, стосується того, що вночі окупована росіянами ЗАЕС втратила основне джерело живлення, високовольтну лінію, і тепер, про це повідомили в НАК «Енергоатом», і тепер Запорізька атомна електростанція живиться з ночі зовнішньою лінією електропередач, резервною лінією електропередач на 330 кВт, тоді як основна забезпечувала 750 кВт. Відповідно, що ми зараз маємо? Загрози щодо Запорізької АЕС зростають, розмови щодо неї зростають, напруження підсилюється. І як же ж реагувати на всі ці загрози? От зараз спробуємо з'ясувати з самого початку із Владиславом Селезньовим. Пане Владиславе, я радий вас вітати. Добрий день.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава. Отже, давайте розпочнемо із Запорізької атомної електростанції. Страхи, які нині існують з воєнної точки зору, для вас, як для людини військової, зараз мають підстави для того, щоб їх обговорювати серйозно, якось на них реагувати, говорити із людьми, з нашою аудиторією, з нашими глядачами?
Звичайно, бо якщо ти поінформований, значить ти озброєний. І не дарма президент України Володимир Зеленський цю історію комунікує, ну, щонайменше тричі на різних майданчиках ця проблематика озвучувалась. На цьому наголошують і, відповідно, головнокомандувач Збройними.
Пане Владиславе, даруйте, я вас переб'ю. У нас час від часу трапляються такі негаразди з перепідключенням навушників. Спробуйте, будь ласка, переключити ще свій звук, тому що, ну, варто того, аби от все добре можна було почути і ваші відповіді і, зрештою, мої запитання, і нашу бесіду наші глядачі могли почути. Отже, пане Владиславе, зараз я вас чую вже прекрасно. Давайте продовжимо бесіду, так?
Так, чудово, да, я перепрошую. Отже, якщо президент України на цю історію звертає щонайменше тричі, то загроза є. Якщо українська розвідка говорить про те, що ризик вчинення теракту, причому це може статися буквально з 4 на 5 липня, актуальний, то загроза має місце. З іншого боку, викликає щонайменше подив позиція пана Гроссі, очільника МАГАТЕ, котрий говорить, що він не вбачає жодних загроз в зв'язку з присутністю російського військового контингенту на території найбільшої на європейському континенті атомної електростанції. Певним чином дивно, бо на території ЗАЕС знаходяться емісари від МАГАТЕ, і це, звичайно, так само може створити для них певні ризики. В будь-якому разі ми маємо бути всі напоготові, бо очевидно, що що б там не сталося на тій ЗАЕС, ми маємо чітко розуміти свій алгоритм дій у разі виникнення кризової ситуації. Те, що весь світ поінформований про те, що ЗАЕС знаходиться під контролем російської окупаційної армії, а значить, саме вони можуть вчиняти ті чи інші дії на території цього небезпечного об'єкту, для всіх це очевидно. Звісно, що може бути якась атака під чужим прапором, як то про те повідомляє українська розвідка, мовляв, якісь там заряди вибухівки закладаються щонайменше на дахах двох енергоблоків, але знову ж таки.
Даруйте, от я тут втручуся, зачитаю просто це от офіційне повідомлення від Департаменту стратегічних комунікацій Збройних сил України. Отже, офіційне повідомлення про те, що справді можлива підготовка найближчого часу провокації на території ЗАЕС, звучить ось як. За оперативною інформацією, сьогодні на зовнішній крівлі 3-го та 4-го енергоблоків Запорізької атомної були розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, зазначають у командуванні, офіційному командуванні Збройних сил України, але при цьому можуть створити картинку начебто обстрілів з боку України. Це щоб всі просто розуміли контекст, про що ви щойно розповідали, пане Владиславе.
Так, і що важливо в цьому контексті, ми маємо розуміти, якщо щось трапляється, то треба шукати, кому це вигідно. Чи вигідно українській стороні руйнувати нашу атомну електростанцію, котра створює відповідні економічні переваги та зиски для економіки України, а ми плануємо повертати під контроль не лише Запорізьку атомну електростанцію, а взагалі весь південь і всю територію України. І звісно, що руйнувати такий важливий енергетичний об'єкт нам невигідно, не треба, бо нам відновлювати Україну, нам треба буде відновлювати нашу економіку, відповідно, дешева електроенергія, та сама, котра постачається за допомогою Запорізької АЕС, нам дуже потрібна. А от росіяни з метою створення так називаємої званої санітарної зони, це, до речі, вислів Володимира Путіна, мовляв, треба зробити на території України санітарну зону, щоб створити ту саму дистанцію між Російською Федерацією, відповідно, країнами, які в перспективі можуть увійти до Північно-Атлантичного альянсу. А в який спосіб це можна зробити? А, наприклад, в спосіб руйнації греблі в районі Нової Каховки, коли частина території, що суміжна зі старим руслом Дніпра, перетворюється на фактично безлюдну пустелю, бо вода знищила там все і вся. Чи шляхом руйнації підприємств хімічної промисловості на півночі Криму, що так само призводить до неможливості існування на цих територіях людини. Чи можливо за рахунок руйнації енергоблоків на Запорізькій АЕС, коли ті ядерні викиди можуть призвести до знелюднення цих територій. Тому певною логікою і зиски для саме російської сторони в руйнації Запорізької АЕС є, і вони очевидні. Ну а ті заяви, котрі зараз роблять російські пропагандисти та офіційні джерела уряду Російської Федерації, вони певною мірою створять таку собі інформаційну завісу щодо намірів та планів путінської окупаційної армії, котра діє, в тому числі і тримає під контролем Запорізьку АЕС. Тому що, знову ж таки, всі можливості для створення тих терактів саме нині знаходяться в руках російських окупантів. Так само, як це було під час окупації російською армією будівлі і споруд Каховської гідроелектростанції. Бо очевидно, що саме вони вчинили той самий теракт, вибух, котрий призвів до руйнації Новокаховської греблі.
Ну, тобто, чи правильно я вас зрозумів, що ви, в принципі, погоджуєтеся з цією тезою, що коли окупанти у своїх чатиках і телеграм-каналах поширюють інформацію про те, що начебто буде обстріл, і зараз ми чуємо від офіційних осіб, то, вочевидь, з великою долею ймовірності станеться якраз навпаки обернено протилежна ситуація, коли окупанти підірвуть і будуть пробувати звинувачувати Україну, до чого, зрештою, ми маємо бути готові уже фактично завтра зранку.
Фактично так воно є, адже акції під чужим прапором часто густо реалізовують путінські війська, і ми таких прикладів маємо безліч, коли росіяни вчиняли злочини, але намагалися це виставити як діяльність українських сил оборони.